Шановні колеги, не можна приймати закони з порушенням закону. Це був один з ключових постулатів 19-го року. І зараз він лише залишився порожніми словами в програмі і президента, і в програмі партії «Слуга народу». На жаль. На жаль для всіх, в першу чергу для українського народу. В залі був прийнятий законопроект, який порушує Конституцію. Про це писали і ГНЕУ, про це писали і активісти. Про це казав я, про це казали мої колеги з «Розумної політики». Ті, хто сьогодні там з трибуни виступають, тисли зелену і розповідали, що це ж з Офісу Президента задача прийшла. Хіба можна думати? Не можна, треба думати. Думати треба, навіть якщо команда прийшла з Офісу Президента. Дуже корисно, потім не будете червоніти. Це ж закон не лише про землі в Закарпатті, це прецедент. Якщо порушується Конституція і базові європейські принципи верховенства права і рішень суду, то це завтра буде і в Харківській, і в Київській, і в Херсонській, і в Одеській, і в Чернігівській областях. В нас стало в лапках доброю традицією порушувати Конституцію. І після цього ці закони з порушенням Конституції підписує гарант Конституції – президент держави. Я хотів би нагадати, що свого часу президент сказав, що якщо він порушить закон, то він піде. Давайте порахуємо просто кількість законів з порушенням Конституції, гарантом якої він є, підписав президент. У нього цілий офіс президента, який моніторить відповідність Конституції України. Вчора проголосували абсолютно ганебний закон про підняття податків заднім числом. Взагалі на голову не налазить. Я не взяв телефон, зараз би зачитав. Немає Шмигаля, вже пішов. В 23-му році він, виступаючи, сказав, що ми повертаємо податки до довоєнного рівня і більше до кінця війни піднімати податки не будемо. То коли вони заносили закон про підняття податків, він мав йти в пакеті разом з заявою про відставку прем'єра і всіх міністрів. Так. Але цього не відбулося, і нормально досі сидять, всі там посміхаються. За цей законопроект голосували всі. Тут у нас багато професорів через двічі, через три F. У нас багато академіків в цій залі. Тисли зелену, аж гуло. Але багато, може й не всі. Наступне, повертаючись до податків. Вчора вони були проголосовані. Я хочу подивитися, як це заветує президент, тому що закони зворотньої сили згідно Конституції не мають. Податки підняли людям з 1 жовтня. Я вже мовчу про моральний аспект, коли і президент, і його уряд обіцяли, що не будуть піднімати податки до кінця війни. Наступне, 18 років мобілізації. Коли я з цієї трибуни виступав, коли ви голосували за мобілізацію, Всі розповідали, що там немає 18 років. А що ж ви вчора виправляли, позавчора, коли переголосовували ваші закони і дали можливість мобілізувати дітей з 18 років? Хто за це буде нести відповідальність? З тих, кого вже мобілізували і зараз не дають демобілізацію? Ніхто. Наступне питання. Я не розумію, чому зараз відправляється цей закон на ветування президенту. Парламент зробив – це не помилка, це злочин. Парламент має визнати це і виправити це. Якщо ні, то це не парламент. Ви маєте нести відповідальність за свої помилки, якщо це просто помилки. Ви їх маєте визнавати і виправляти. Так само, як і український народ, який помилки визнав і буде виправляти, в тому числі і помилку 19-го року.